Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми продовжимо з вами ізучати пішаковий ендшпіль і подивимось вже таку нову цікаву тему, теж дуже важливу для розуміння ендшпілю, для розуміння шахів в цілому, це прохідний пішак. І подивимось, як ми можемо виграти в подібних ситуаціях. Отож, розпочнемо з такого доволі класичного прикладу. Давайте його з вами подивимось. Наприклад, хай буде у нас така позиція, доволі, доволі теж стандартна, я б сказав. Отож, у нас є навіть зайвий пішак, подивимось згодом, що буде, якщо цього пішака немає. Отож, у нас є зайвий пішак, і як же нам вигравати в подібній позиції? Тобто ми з вами знаємо, що якщо у нас король стоїть збоку від пішака, то це нічийна позиція, якщо немає більше у нас пішаків, як зараз по лінії F, наприклад. Але в цій позиції пішаки є інші, і білі доволі легко перемагають. А як же вони перемагають? У нас тут працює доволі теж просте і стандартне правило. Ми можемо цього пішака в будь-якому випадку віддати, тобто в певний момент, звісно, що не завжди, але в певний момент ми його віддаємо, з'їдаємо пішака чорного на полі F5 і перемагаємо. Тобто приблизний план — це або зіграти B5, або навіть просто відразу піти королем до чорного пішака, король d4. Чорні йдуть за нашим пішаком на поле b5 королем грають. Ну, якщо чорні зіграють король d6, то тоді все одно рано чи пізно їм треба буде йти за пішаком нашим, тобто ми граємо b5, ну і далі, наприклад, король, якщо e6, d6, тобто все одно рано чи пізно король піде за нашим пішаком, ми його змушуємо це робити, і все ж таки ми згодом з'їдаємо пішака на полі F5 і перемагаємо. Ну що ж, давайте повернемось до основного варіанту. Отож, король b5, наприклад, ну, буде приблизно те ж саме, що і я показував раніше. Тобто, так, чорні пішака b4 з'їдають по лінії b, в принципі, пішака цього. Ну і теж в цій позиції, коли так далеко чорний король, ми дуже легко перемагаємо. Ну, тут перемагає майже будь-який хід королем. Ну, найпростіше це якраз таки не пустити просто чорного короля до нашого пішака. Ну і далі ще б я зіграв в майбутньому навіть король e7. В принципі, хід f6 теж перемагає, але король e7, як на мене, найпростіший хід і найбільш точний. Тобто просто короля відсікаємо від пішака по лінії F, ну і далі пішак проходить, білі перемагають. Ну що ж, приблизно такий план. Якщо ми повернемось до варіанту, де король d6 грали чорні, там буде все схоже. Тобто, ще раз покажу, ми все ж таки змушуємо чорних йти за пішаком нашим по лінії B. Ну і далі Знову ж таки, приблизно та ж сама ситуація. Тобто тут, в принципі, що єдине важливо, ми не встигли королем стати на поле Е7, нічого страшного в цьому немає. Знову ж таки, пам'ятаємо правило про те, що нам потрібно спочатку йти королем максимально і лише потім пішаком. Ну і тут король F7, наприклад, я б зіграв, хоча хід F5 теж перемагав, ну і далі вже пішак іде вперед, ну і потім король G7, наприклад, граємо, і теж доволі легко перемагаємо в цій позиції. Наприклад, таким чином. Ну що ж, це був приклад, коли у нас є зайвий пішак, зайвий прохідний пішак по лінії Б в даному випадку, але тим не менш іноді буває ситуація, де у нас немає зайвого пішака, але все одно ми перемагаємо. Давайте подивимось дуже схожу позицію. Отож, в подібній позиції ми що змінимо? Ми змінимо те, що додамо ще пішака чорним. Тобто у нас буде два пішаки у білих і два у чорних, але позиція все одно буде доволі легко виграною за білих. Отож, розставляємо за білих все, що й було раніше, і за чорних ще додам пішака на полі Е6. Отож, дуже схожа позиція, але вона виграна за білих. Теж виграна, як і раніше. Чому ж вона виграна? Так, по матеріалу у нас знову ж таки рівновага, але план такий же, що й раніше, ми віддаємо пішака по лінії Б і доволі легко перемагаємо. Отож, що ми тут робимо? Граємо король Е5. Ну, чорні знову ж таки можуть зіграти або король d6, або король b5. Наприклад, король b5, якщо, то приблизно те ж саме. Так, ми ще тут тратимо один хід на те, щоб з'їсти пішака, але король наш перед пішаком, що буде найкращим варіантом. І далі знову ж таки граємо максимально королем. Ну, тут можна зіграти все ж таки F5, теж найбільш точний хід, і потім ми граємо король G7. Тобто, знову ж таки, чому нам потрібно знати базу? Тому що потім ми розуміємо, що ця позиція виграна, тобто і при ході чорних, і при ході білих, коли король стоїть на шостому рядку і пішак десь за ним, неважливо там F2, F3, F4, F5, тут вже в будь-якому випадку позиція виграна, ми це знаємо, знаємо цю базу, і саме тому тут на цю позицію ми і розраховуємо. На цю позицію ми йдемо якраз, ну і далі при ході чорних перемагаємо, при ході білих тим більше, при ході чорних там трошки довше, але все одно це буде перемога білих. Ну і далі наш пішак проходить у ферзі. А також, якщо після ходу король d4 нашого чорні грають король d6, то в принципі все, що й раніше. Граємо b5, і знову ж таки e5 пішаком грати чорним немає сенсу, ми його просто з'їмо. Ну, якщо чорні йдуть до нашого пішака, то в принципі приблизно те ж саме і виходить.
Давайте ж до кінця цю позицію показувати не буду. Тобто, в принципі, теж доволі типовий приклад, коли ми таким чином перемагаємо. І також ще хочу показати, як можу перемагати в подібних позиціях. Це не завжди працює, важливо, щоб не було пату, але покажу ще інший варіант, інший спосіб. Що ми можемо робити в подібній ситуації? Повернемось давайте до початкової позиції. Якщо ми бачимо, що наш пішак, в принципі, контролює поле Е5 і наш пішак таким чином не дає змогу чорному пішаку пройти вперед, є ще інший варіант. Знову ж таки, його треба перевіряти, але тим не менш давайте покажу іншу ідею. Це поки що просто вести свого пішака вперед. Тобто, наприклад, граємо таким чином і хочемо пішака вести вперед. Тут що важливо? Важливо завжди слідкувати за ходом чорних Е5. Якщо чорні грають Е5, ми з'їдаємо пішака. І, звісно, що у чорних є така контргра, але в чому, наприклад, в даній ситуації проблема чорних? Вони теж проводять ферзя. Давайте подивимось. І здається, що в принципі у чорних ще більш-менш нормальна позиція, тобто вони провели ферзя, і ми провели ферзя, і здається, що все не так вже погано для чорних, десь, можливо, вони нічию зроблять, але в даній позиції ми граємо ферзь b8, і це буде мат. Тобто, в принципі, цей прорив був цікавий за чорних, але не працює. Але, тим не менш, за ходом Е5 нам завжди потрібно слідкувати. За ходом чорних Е5 я маю на увазі, за цим ходом. Отож, давайте йдемо далі. І що буде, якщо чорні все ж таки не зіграють Е5 в даній позиції, а підуть поки що король b7. Ну, тоді ми граємо король c5, і знову ж таки і в цій позиції теж наш король далеко від чорного пішака, чорні знову ж намагаються зробити хід Е5. Отож, теж ми тут з'їдаємо, і що дуже важливо, що коли наш пішак на b5 не під боєм, чорний король його не атакує, ми можемо замість того, щоб вести свого пішака, і зіграти теж король d4. Теж я маю на увазі, що піти за чорним пішаком. І отут якраз таки чорні не встигнуть провести ферзя, ми це бачимо, що наш король вже близько, і що теж чорні не встигнуть, це з'їсти нашого пішака, оскільки ми тут граємо Е6, тобто при ході чорних вони б з'їли на b5, що було б не дуже приємно, а при нашому ході ми встигаємо зіграти Е6. І якщо чорні грають король b5, то вони вже не встигають за нашим пішаком, і наш пішак проходить у ферзі. Тобто ми бачимо, що тут комбінуються різні ідеї, тобто план більш складний, але тим не менш теж можливий, тобто план я маю на увазі, що вести свого пішака вперед. Отож, ще раз давайте повернемось до ходу b5. Отож, b5 – це більш складний варіант, не завжди працює, але іноді він буде теж доволі непоганим. Ми ведемо пішака вперед ще раз. Чорні грають, наприклад, король b7, хай це буде головна лінія. Тож король c5, і знову ж таки чорні не зобов'язані тут грати В Е5 можуть зіграти король c7, тоді ми граємо b6, король b7, король b5, і знову ж таки ще все те ж саме, що й раніше, у чорних і тут є теж хід Е5. І от хід Е5 знову ж таки може бути для нас неприємним. А чому неприємним? Тому що якщо ми подивимось варіант з ходом F4, що тут може статися? Якщо ми ведемо пішака вперед, то все було б непогано для білих, якби чорний пішак не проходив з шахом. І тут вже буде у нас нічия. Саме тому цей план для білих не працює, і що ми можемо зробити, це піти королем за чорним пішаком, але тоді вже втрачається наш пішак. І інший пройти не встигне, тобто буде нічия. Так що цей план доволі цікавий, але тим не менш, якщо у чорних є оцей стандартний прорив Е5, а він у них є в цій позиції, давайте я зараз покажу за комп'ютером, то Е5 дає чорним нічию. І саме тому, в принципі, в цій позиції нам все ж таки треба повернутися до ходу король d6, ну або король d4, неважливо, ну і піти якраз таки на ті лінії, що ми бачили з вами раніше, тобто все ж таки пожертвувати пішака і тоді вже перемогти за старою схемою. Але в чому ж ідея все ж таки вести пішака вперед? Давайте покажу, сподіваюся, що не буде дуже багато матеріалу для одного відео, але тим не менше покажу ключову ідею. Тобто, чому ми все ж таки ведемо пішака вперед? Ми розраховуємо на те, що чорні зіграють королем на b6, на b8, точніше, ми король c6, далі король c8, ми граємо король, точніше b7, король b8, король b6, і от в цій позиції вже хід e5 для чорних не буде працювати. Чому не буде? Тому що ми проводимо пішака з шахом. Проводимо пішака з шахом, і, звісно, що це ще буде і мат. І ми перемагаємо, можна було навіть зіграти Е8 тура. Теж це був мат. Тобто це більш складний варіант, і він потребує завжди, більш складний варіант перемоги, я маю на увазі, потребує завжди перевірки, чи працює у чорних стандартна ідея, ну, в даному випадку це хід Е5, але в принципі ми теж можемо не віддавати пішака свого і зіграти на те, що чорних якраз таки змусити зіграти Е5 в певний момент, і за рахунок того, що цей хід у чорних був, не буде пата, а навпаки ми проводимо пішака раніше. Але знову ж таки, що хочу наголосити на чому, що все ж таки, ну, майже завжди у нас буде план саме віддати цього пішака і зіграти все ж таки не b5 і не вести там потім короля вперед до свого пішака, а саме піти королем до чорних пішаків, тобто тепер Е5 вже немає сенсу через хід король Е5, ну і якщо він грає король b5, все одно граємо король Е5, якщо він грає король d4, король d6 точніше, не даючи нам зіграти король Е5, то тоді b5. Ну і тепер Е5 буде дивним ходом, оскільки ми з'їдаємо пішака на e5 і ще й з шахом. Ну а якщо король c7, то все ж таки прориваємось на e5, і в цих варіантах ми бачимо, що ніколи у чорних хід e5 не працював, тобто це все ж таки більш надійний і більш популярний спосіб, як ми перемагаємо в подібних позиціях. Тобто, знову ж таки скажу, у нас є перевага за рахунок того, що є віддалений пішак, віддалений від всіх інших по лінії Б в даному випадку, і ми його жертвуємо, але з'їдаємо двох пішаків чорних, після чого перемагаємо. Це якраз таки класичний спосіб перемоги в подібних позиціях, тобто здається, що матеріал рівний, але тим не менш позиція доволі легко виграна за білих, але знову ж таки важливо знати план, і план це якраз таки майже завжди жертва цього пішака. Ну що ж, сподіваюся, що це було зрозуміло, це відео більше для початківців, але тим не менш, можливо, і для деяких більш сильних гравців теж воно буде корисним. Всім дякую за увагу, і в майбутньому теж ми ще будемо розглядати ендшпіль і базові позиції теж подивимось, їх ще у нас залишилось доволі багато. Всім дякую і до зустрічі!